Привіт! Привіт, любі, дорогі мої! Це таропрогноз на новолуння 29 січня 2025 року. Це перше новолуння в цьому році. І новолуння – це є символ нової молодої енергії, нових починань, всього нового в нашому житті. Також цей молодий місяць буде у знаці Водолія. А Водолій – це знак професії, творчості. Отже, хороша нова енергія у професійному плані. Так що сміливо втілюйте це нове, сучасне у ваше повсякденне робоче життя. І так, овни, дорогесенькі, для вас карта Таро на цей молодий місяць. Дивимося для вас, овни. Карта фінансового зростання. Отже, сміливо втілюйте свої ідеї, привносьте щось нове у свій бізнес, у свою роботу. Це зростання в кар'єрній сфері, ви можете рости, вам можуть запропонувати якісь нові можливості у вашій роботі. Це кар'єрний ріст. І це також ріст ваших фінансів. Фінанси будуть вам приходити з різних джерел, будуть можливості. І тут ще карта підказує, тому що сімірка пентаклів, сімірки – це карти зростання. Ще треба почекати, ще треба вкладатися. Тобто ще треба вкладатися, але все, що ви будете вкладати, все, що ви будете починати в цей період, в період цього молодого місяця, який триває 2 тижні, тиждень до і тиждень після молодого місяця, все буде рости і дасть вам плоди. Неабиякі. Чудовий буде фінансовий ріст, так що зараз головне плекати, вкладатися і втілювати щось нове. Якщо у вас є вже бізнес, щось нове, сучасне вносьте, і воно буде давати хороші плоди. Тільці, дорогесенькі, для вас карта, енергія, у вас буде два шляхи, вам треба буде сказати так чи ні. Щось треба відрізати із свого життя, щоб прийшла нова молода енергія. І вже в цю молоду енергію вкладатися, направляти. Коли ви можете зараз відчувати, що щось як відходить, відрізається з вашого життя, щось уже не працює на вас, і вам потрібне нове. Ви ще, можливо, не бачите, тому що тут як ще темно, ви не бачите, але щось уже відходить. Або ви хочете звідкись піти, можливо, робота вам уже, ви бачите, що ви не ростете на цій роботі, і у вас десь закрадаються такі думки на підсвідомому рівні, що ви тут не ростете, вам треба щось нове, щось шукати. Є якийсь страх, що ви чогось позбудетеся, а нове не прийде. Нове прийде обов'язково. І зараз оцей такий період відрізань, тобто ви тим самим приймаєте рішення і ви звільняєте простір. І на цей простір приходить все нове, обов'язково прийде. Давайте, тільці, для вас ще одну карту. Карта вибора. Ви можете навіть стояти зараз перед вибором, вам можуть щось пропонувати, але вас може сковувати страх іти в щось нове, або у вас є якась ідея, яку ви хочете втілити ще додатково. Ви маєте ще якийсь бізнес. Це також така масштабні плани, які ви плекаєте десь так далеко, але боїтеся втілювати це. Давайте вам ще одну карту. І зараз енергія цього молодого місяця, вона вам буде сприяти. Так? Чудова карта, п'ятірка, карта учителя, учня і нових ідей, нових знань. Все таке, що є у вас десь всередині поклик, можливо, чи стати учителем, стати наставником, чи ви в пошуку якихось знань, в пошуку ще додаткової інформації. І це також карта, знаєте, таких традицій, що, в принципі, все, що є уже у нас є надбання, і просто оці надбання треба зараз втілювати і якби осучаснювати. Тобто це не обов'язково, що ви маєте там придумати космічний корабль. Це не про те, це про те, що вже є у вас надбання, ваші знання, і їх ще примножувати. Так, не відрізати, не відмовлятися від такого всього, що у вас є, ота база знань, у вас може виникнути якесь питання, що я все неправильно роблю, тому що, ну, беручи до уваги ці карти, що у вас може бути по цих картах якась думка, що ви чимось не тим займаєтеся, щось не те робите. Ця база знань, яка у вас вже є, її просто треба примножувати і користуватися нею, не відрізати її ні в якому випадку, а примножувати і масштабувати. Так, у нас близнюки. Вам карта на молодий місяць. Дивимося для близнюків. Чіткість, ясність, і це паж мечів. Це коли Є якісь нові починання, є якийсь задум, але ще бракує знань або бракує інформації потрібної, можливо, ще вам треба ще чогось довчитися, повчитися. Це також, можливо, бракує якоїсь такої чіткості, ясності, або, може, ви задумали якусь справу, зв'язану з документами, зв'язану з такими, ну це початок. Пажі – це завжди початок, це тільки на перших сходинках, ви тільки починаєте, і в якісь моменти ви можете подумати, що ви вже все знаєте, все можете, але насправді тут ще треба попрацювати над собою, над знаннями, зібрати потрібну інформацію. Якщо є якийсь задум, тому що це початок, це наші думки, і в думках може бути все легко, і ви бачите, як це робити, але ще додаткових знань ви будете потребувати. Давайте витягну вам ще одну карту. Королева. Королева монет. Це підтримка, тому що паж, у вас буде ця підтримка, ця людина вас підтримує. Це люди по знаку зодіака земної стихії, діви, тільці, козироги. Буде у вас підтримка від такої людини, або, можливо, ця людина стане вашим наставником, принесе вам оці новини потрібні, потрібну інформацію. Однозначно, отака людина вам допоможе. Можливо, ви будете слухати такого наставника, або людина з такою енергетикою, не обов'язково така по знаку зодіака, але така розумна, дисциплінована людина, яка вам буде імпонувати, і вона вам допоможе. В будь-який спосіб вона вам може допомогти, це як і матеріально, тому що то карта пентаклів, але, можливо, якоїсь, ви навіть можете почути якусь одну фразу, одне речення, яке вас зачіпить. Бувають такі фрази, такі речення, що ми чуємо, і нам складається пазл. І така людина прийде у ваше життя і, власне, ту чіткість, ту ясність привнесе у ваші думки, у ваші задуми. Так, раки для вас, дорогесенькі, карта на молодий місяць. Дивимося. Також паж чаш. Дивіться, яка чудова карта, чудова енергія. Паж – це така, знаєте, молода енергія, от як молодий місяць. Хоч тут на карті показано як такого старшу людину, але це вже мудрість. Є такі молоді люди, ота молода енергія, енергія мудрості, і це енергія достатку в першу чергу. Енергія достатку – повна чаша.
І оцю повну чашу, це як Всесвіт роздає свої подарунки, починання такі молоді, молода енергія, молода енергія достатку, радості, щастя, тому що це емоційна така карта, чаші – це наші емоції, от такі емоції радості. Знаєте, коли ви радієте за когось, це дуже хороша така ваша чаша карми, благодатної карми наповнюється. Кожна людина має свою чашу на небесах, чашу карми достатку, багатства, успіху, радості. І коли ви радієте за успіхи інших людей, ваша чаша достатку, ваша чаша успіху наповнюється благодатною кармою, яка вам потім вертається. Так, ця карта – енергія радості, достатку, як ви починаєте радіти за успіхи інших людей, ви стаєте ще успішнішим. І також ця енергія – це коли здійснюється мрія, це коли ви відчуваєте таке коло любові біля себе, або людина буде біля вас така, яка буде вас так любити. Ви відчуєте оту любов, тому що це карта дітей, якихось домашніх улюбленців. Це все, що ми дуже-дуже любимо безумовно. І це ви можете бути цією людиною, яка буде дарувати оцю чашу любові всім, наповнюючи при тому свою чашу любові кармічну. І також це, можливо, людина в ваше життя прийде, що буде вас так любити, з вами турбуватися, от як вами любуватися, як маленькою дитиною. Ви відчуєте ото коло любові. Або ви будете дарувати. Ну, це чудові емоції і надзвичайно прекрасна енергія. Леви, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць. І так, карта місяця. Чудова карта. І це говорить про те, що якась зараз зароджується щось, тому що енергія молодого місяця, щось зароджується. І ви побачите плоди цього уже на повний місяць, який буде в лютому, 13 лютого, здається, ви вже пожнете плоди того, що ви зараз будете робити. Також це карта вагітності, можливо, зараз ви почуєте цю прекрасну новину. І також це енергія таких, знаєте, хороших житлових умов, покращення житлових умов. Зараз, можливо, ви почнете шукати житло, маєте таку ідею покращення житлових своїх умов, чи робити ремонт, чи переїзд. І уже на повний місяць ви будете бачити результати своїх отих зараз починань. Зараз якраз дуже хороший період починати щось нове. Зараз, можливо, ще, тому що тут ніч, але пам'ятаємо, що завжди День змінює ніч. І вже на повний місяць ви будете мати хороші результати. Це також і зараз може висвітлитися карта, більш за все, зараз іде інформація, що це карта не спішити. От, власне, всі починання, які ви будете прагнути, щоб вони вже миттєво сталися, тут карта не спішити, почекати і такого якби набратися терпіння, коли хочеться тут вже і зразу, тому що леви вогняна стихія, їм хочеться багато всього зразу. <laughs> І тут все прийде у свій час. Після ночі завжди настає ранок, настає день. І зараз у вас такий час почекати, набратися терпіння, ще поплекати, скласти план і тоді вже діяти. Так, діви, дорогесенькі, для вас карта на цей молодий місяць. Дев'ятка. Дев'ятка жезлів. Ви уже у своєї цілі. Дев'ятка жезлів – це коли пройдено уже багато етапів. Чи це прийняття на роботу, ви шукали, шукали, і зараз буде та, власне, пропозиція, яка вам уже сподобається, і ви зможете пройти цей квест. Все вам вдасться. Трошечки, трішечки ще зусиль. Ще залишилося отут уже 8 жезлів зібрано, ще один жезл перемоги уже людина тримає в руках. Уже всі жезли, всі такі випробування на задньому плані. Позаду вже зроблено багато роботи. Ви на правильному шляху, але не сходіть з цього шляху. І це вже як ще один крок і вже перемога. Вкладайтеся, вкладайтеся, не зупиняйтеся. Давайте, діви, я вам ще витягну одну карту, тому що дев'ятка – це вже ще трішки і вже буде той результат, який ви хочете. Це ваш шлях. П'ятірка. П'ятірка – це коли потрібно відстояти себе, от не здатися, власне, по оцих цих жезлів, давати ще енергії, не здаватися, тому що оцей молодий місяць, він є ця молода енергія, власне, такого професійного зростання. А професійне зростання – це завжди зростання особистості. Наше тіло росте, молодіє, старіє, а наша особистість може залишатися в такому в дитячому положенні. І тут, власне, треба вирости як професіонал, як особистість. Це дуже важливо. І п'ятірка – це, власне, показати себе, не ховатися, заявити про себе, не боятися сказати свою думку, донести правильно свою думку. Це також, якщо в професійному плані, дати ще рекламу, прорекламувати себе, розказати про себе, дати світові про себе знати, законектитися в цьому світі. Якщо у вас дотепер не було в Інстаграмі чи десь в соцмережах, не було у вас аватарки, ви показували там замість себе якісь квіти. Заявіть про себе, поставте своє обличчя, хай Всесвіт бачить, що ви є. Заявляйте про себе, ваш час настав. Чудова енергія. Діви. І так, Терези для вас. Карта Маг. Енергія мага. Ви маг, ви творець своєї долі. Все у ваших руках. Подивіться, людина знає, чого хоче, людина знає, як це зробити. У вас є все для того. І вам тут тільки рішучості, сміливості. Це карта сміливості взагалі. Карта сміливості. У вас є все. І цей молодий місяць, енергія цього молодого місяця, якраз першого місяця, сама потужна енергія. Ви є магом свого життя, творцем свого життя. І тут ще, знаєте, іде така інформація, що, можливо, вам треба звернути, тому що це є перша карта, номер один, і номер один – це завжди я. Можливо, вам треба звернути увагу на своє тіло, що покращити, що змінити, які корисні такі корисні звички внести в своє життя, щоб покращити. Все починається з краси нашого тіла. І починати це треба не із того, що я себе не люблю, і от мені треба щось від того, що я себе люблю. Я не смітник, я для себе їм, наприклад, хорошу корисну їжу, чи я займаюся спортом для себе, тому що я себе люблю. Починайте все робити з любові, а не з того, що ви не любите. Починайте робити з того, що ви любите, і це чудова енергія любові буде вас виштовхувати. І також в професійному плані у вас є все, є знання, є все, вам рішучості, сміливості і заявляти про себе. Терези, чудова карта. І також тут ще, знаєте, хочеться сказати, іде інформація, тому що тут іде такий знак справедливості. В житті все справедливо, життя ніколи не помиляється. І тільки від нас залежить, чи ми відіграємо головну роль в нашому житті, чи ми другорядну, чи ми пасажири. І також треба пам'ятати, що ми люди, ми як скалолази, творці свого життя. Ми як наша дорога, наше життя – це як скала, по якій ми ідемо. Це ми крок за кроком, крок за кроком долаємо і такі наші якісь перешкоди, і отримувати треба від цього шляху насолоду, тоді все вдається. Скорпіони для вас, дорогесенькі.
Карта помірність. О, скорпіони, яка чудова карта для вас. Карта помірності, все в міру. І, звичайно, це карта, що це ще буде краще, ніж ви думали. І життя на вашій стороні. Все в міру. І це карта спокою, релаксу. Вам, дорогенькі, треба розслабитися, насолоджуватися життям, і у ваше життя прийде все. Ця енергія молодого місяця несе вас на своїх хвилях успіху і удачі. Ви везунчики, скорпіони. Вам щаститиме, хвиля удачі буде вас нести на своїх хвилях. І вам головне тут розслабитися, релаксувати і дати час, щоб приплисти до потрібних вам берегів, давати напрямок, куди ви хочете, спрямовуйте ту чудову енергію в своїх думках на те, на що ви хочете. Оцю потужну енергію спрямовуйте, візуалізуйте, куди ви направляєте свою енергію. Стрільці, дорогесенькі, для вас карта на цей молодий місяць. Що вам принесе цей молодий місяць? Я також стрілець. Зараз будемо дивитися. Рицарь кубків. Рицарь кубків, який роздає серця. Це кохання, це зустрічі, це романтичний рицарь. Дуже романтичний рицарь. І це також везіння, удача, радість в вашому житті. І це коли ви відчуваєте, що вас люблять, вас цінять. Це коли ви в професійному плані тут більше, що вас цінять, ви відчуєте те, що вас цінять, вас похвалять. Або якщо ви є бос, у вас є підприємство, сійте оцю радість, зауважуйте потенціал ваших працівників, хваліть їх. Чудово. І це коли здійснюється бажання, повна чаша, і це також чаша вашої хорошої карми. Наповнюйте чашу своєї хорошої карми, наповнюйте чашу радості, чашу успіху, даючи, як наповнити свою чашу карми, щоб потім вона у вас верталася. Даруйте посмішку, хваліть інших людей, зауважуйте все прекрасне в вашому житті. Стрільці, чудова енергія для нас. Козироги, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць. І так, імператор.
Імператор – це людина діла, людина-лідер, це ви можете бути козероги, це дисципліна, це контроль. І оця дисципліна ваша, контроль своїх емоцій, контроль ваших дій, ваших вчинків і особливо контроль ваших думок будуть формувати ваше майбутнє. Чудова карта лідерства. Можливо, ви станете тим лідером, який має план, який знає, що робити, і поведе за собою людей. І люди підуть за вами. Це мудрий керівник, мудрий наставник. Або ви зараз зустрінете такого мудрого керівника, мудрого наставника, професіонала своєї справи, в якого будете вчитися. Можливо, це і така людина буде вас брати на роботу, чи у вас є вже такий бос. І це чудова енергія лідерства і чудова енергія дисципліни. Ваша власна дисципліна зараз буде вас піднімати вище і вище. По сходових, по кар'єрних сходах чи у вашому бізнесі. Тому що імператор – це масштаб, це масштабність. Ваша масштабність зараз буде рости за рахунок вашої дисципліни. Козероги, чудово. Водолії для вас, так, водолії – це ваша, <laughs> ви королі цього молодого місяця, ваша енергія, ваш зоряний час. Дивимося. Королі, п'ятірка пентаклів, вам може здаватися, що якийсь іде зараз перехід, ви щось втрачаєте. Але пам'ятайте, що коли у вас щось відходить, є якісь такі втрати, це звільняє місце для нової енергії у вашому житті. І тут є, далі є сходи, є куди рухатися, є куди йти. Людині треба підняти голову і подивитися у свої можливості. І може бути зараз така тупикова ситуація, що ви можете не бачити, куди вам іти, куди рухатися, але тут давайте витягнемо ще одну карту, але є сходи, у вас все для цього є. Вам тільки треба подивитися. І оцей період такий, тому що п'ятірки – це карти росту. Росту і карти перемін. Коли щось міняється в нашому житті, ми можемо думати, що все рушиться, нічого нема, нічого не бачу. Насправді це є карта перемін і карта росту. Після перемін завжди йде ріст, якщо в правильних енергіях ми це розуміємо і дивимося у свій ріст. Так, карта ще одна для вас, дорогенькі водолії, і та просування вперед. Карта колесниця – це чудова, потужна карта, це потужна енергія. Ви довго тут, в цих роздумах, ви довго не будете сидіти, вам дуже швидко прийде рішення. І карта Колесниця – це така дуже швидкісна карта, це таке блискавичне прийняття рішень і просування ваших справ уперед. Дуже швидко ви осідлаєте цього тигра і помчитеся вперед, водолії. Це чудова енергія, вам буде щастити дуже. Я дуже люблю цю карту, тому що це карта майбутнього, карта змін, карта перемін, руху. Можливо, ви приймете рішення кудись їхати, кудись рухатися. Це карта переїздів, взагалі чудових таких рухів у сторону кращого майбутнього вашого. Так, і у нас риби, дорогесенькі для вас карта на молодий місяць. Рицар жезлів. Рицар жезлів – це енергія такого, знаєте, вогню, коли ви горите чимось. А це також енергія радості і енергія подорожей. Можливо, ви зберетеся в якусь подорож. Це також, якщо по роботі, це відрядження, це гості, це зустрічі. Давайте витягнемо ще одну карту. У вас буде дуже-дуже багато енергії. Вам захочеться творити. Диявол – карта великих грошей, в першу чергу, спокуси. І у вас буде дуже багато запалу, задору. Ну, тут таке застереження, щоб, власне, оцей диявол вас не спокушав на якісь такі, знаєте, подвиги, <laughs> на якісь земні такі забави, які будуть забирати у вас енергію. Але це взагалі це карта радості, карта енергії, карта, коли ви знаєте, чого ви хочете. І це карта великих прибутків, великих грошей. І, власне, тут треба розуміти дуже чітко, чого ви хочете, щоб не дістати блуд. Тому що диявол, він вміє, знаєте, так, можете вдіти такі розові окуляри і піти в неправильному напрямку. Але в загальному карта чудова. Давайте ще одну карту для вас, рибки. Карта перемоги. Однозначно перемога, коли ви переможете і ваша оця енергія запалу, ви чогось ви горите, і ви переможете. Якщо у вас є зараз якісь навіть такі проблеми, прив'язки до чогось, тому що карта дияволу – це і якісь іще залежності, є якась залежність від чогось, можливо, ви як і на роботі розумієте, що карта диявол може бути такий несправедливий якийсь начальник, ви розумієте, що вас не цінять, Ви виросли з цієї ситуації, але маєте страх, маєте прив'язаність, бо є якась стабільність, ви боїтеся, хоча маєте оцей потенціал і знаєте, куди йти. Але карта страху, тому що диявол – це карта страху, і якась стабільність вас буде стримувати, вас прив'язує до себе. Але тут ви переможець, ви зможете все це, коли ви вірите в себе. Подивіться, тріумф, перемога, перемога. І це велика-велика радість. За ваші труди ви пожнете чудові плоди перемоги. Ось такий таропрогноз на цей молодий місяць. І я від себе бажаю вам успіху, радості і любові. Люблю, обнімаю вас. До нових зустрічей!